Пан Юрій – військовослужбовець Національної гвардії України. Та сьогодні чоловік не у строю, а на лікарняному кріслі, адже прийшов здати кров. Каже, донорство для нього – це ще один спосіб підтримати побратимів, які нині боронять країну на передовій.
У мене третя плюсова. Нічого особливого, можна сказати, так як простий буденний день. Прийшов здати кров, тому що є потреба, так як у нашій країні війна. Всі свідомі, адекватні громадяни мають розуміти, що якщо не можуть допомогти на фронті, то думаю, що кожен може здати кров. Ваша кров може допомогти, може воювати. Так що робіть свій вклад в нашу спільну перемогу.
Поруч із ним побратим пан Віктор. Донором став вперше. Зізнається, особливо не готувався, однак рішення було свідомим. Переконаний, що кожен українець, хто має змогу, повинен долучатися до таких ініціатив.
Це важливо робити для того, щоб виручати наших хлопців, які поранені, які мають потребу в цьому. Ми, ми мусимо це робити, бо інакше ніяк. Бо колись можуть і так і мені допомогти.
Ви взагалі вперше здаєте кров і яка у вас група?
Перша група крові. І перший раз так.
Сьогодні на станції переливання крові лікарні Святого Мартина близько п'ятдесяти мукачівців. Всі вони тут, аби здати кров для потреб наших захисників. Значна частина із них військові, адже вони як ніхто усвідомлюють потребу цінної рідини на фронті.
Ми прийшли в пункт переливання крові для здачі крові з військовослужбовцями, які не байдужі до наших побратимів, які на даний час виконують бойові завдання на Східному фронті, які потребують нашої допомоги. І ми не можемо залишатися байдужими навіть в тилу нашого війська. Тому то ми закликаємо всіх цивільних, небайдужих людей приєднатися до цієї акції для здачі крові, тому що кожна капля крові – це життя нашого побратима.
Зібрана під час акції кров буде спрямована на потреби медичних установ краю, а також скерована до стабілізаційних пунктів на фронті. Медики зізнаються, нині спостерігається гостра потреба у всіх групах та резус-факторах крові, тож закликають небайдужих громадян активно долучатися до донорського руху.
Ужгородське відділення переливання крові приїхало до нас. І сьогодні вже ажіотаж, вже зібралося багато людей, тому що багато є людей небайдужих, які розуміють, яка в нас ситуація в країні, які розуміють, що і в стаціонарах дуже багато людей, які потребують гемотрансфузії. Практично дуже багато людей можуть доєднатися до цього.
Адже навіть одна крапля крові сьогодні може стати вирішальною для чиєїсь завтрашньої історії життя.